Доброго дня! Вас вітає Костянтинівське вище професійне училище. Сьогодні ми вам продемонструємо фізичні вправи для розвитку сили та витривалості для професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів вимагає значного фізичного навантаження. Протягом робочого дня фахівець працює часто у нахиленому положенні, підіймає важкі деталі і використовує важкі інструменти, які потребують сили, витривалості рук, плечей та спини. Саме тому необхідно розвивати силу, особливо у верхній частині тіла. У цьому відео ми продемонструємо вам фізичні вправи, виси та упори і згибання, розгибання рук в упорі лежачи. Вимагають підтримати гарну фізичну форму та запобігти травматизму. Рекомендується тренуватися три-чотири рази на тиждень, починаючи з двох-п'яти підходів по п'ять-вісім повторень. Підтягування є безліч видів, але ми сьогодні розберемо три основних. Це підтягування широким хватом, класичне підтягування і підтягування вузьким хватом. Підтягування розвивають силу плечей, спини, предпліччя та біцепса. Підтягування виконується. При згибанні рук ми робимо видох, при розгибанні рук вдох. Потрібно міцно е, триматися за перекладину. Треба слідкувати за локтєвими суглобами і руки не розпрямляти повністю. Підтягування за голову – це складний варіант, що навантажує дельтовідні м'язи та покращує координацію. Класичне підтягування – це базова вправа, яка використовується для зміцнення верхньої частини тіла. Підтягування вузьким хватом – це акцент на біцепс та верхню частину спини. Віджимання на брусі. Вони розвивають грудь, трицепс та плечі, сприяють витривалості рук. Це важливо при довготривалому використанні інструмента. Покращують стабільність плечових суглобів, що знижує ризики травматизму.
Згибання, розгибання рук в упорі лежачи. Зміцнює грудні м'язи, трицепс та корпус. Цю вправу можна виконувати в будь-якому місці. Виконується при згибанні вдох, при розгибанні видох. Тулуб рівний, відстань між підлогою та грудьми приблизно п'ять сантиметрів. Широкий хват. Середній і вузький. Регулярне виконання цих вправ допомагає слюсарю підтримати високий рівень фізичної підготовки, необхідний для ефективної та безпечної роботи. Дякую за увагу. Бажаю сили та витривалості як в спорті, так і в професії.